Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Йо. Йо, Алан. Йо, Аланка.
Сьогодні у нас є кобила на паровку. От такий є жеребець на паровку. Люди просять, дзвонять. Тому, думаю, будемо парувати. Най приводить якусь копійку додому.
А ся коні розводять на Україні.
Мені хай хто хоче, може привезти до нас кобилу, жеребця не веземо. Ціна паровки $100. Там без ось отих розмов дурних, є лошата, нема лошата. Це багато хто таке говорить, а
Ми були в Румунії, кобили, я дві пускав, дві жеребні. А там решту така.
дивимося, що кобили точно жеребні, то можна щось
О. О.
думати.
О.
Вам, тату, треба було перейти на тамту сторону.
Ми тут.
Понюхає, така в нас сьогодні кобила на. Кобила палить. Один раз Алан пішов на кобилу, спарував.
Заберіть її.
Заберіть її, щоб він її не нюхав, там не пахав.
Любить одні.
Вау. Такий от жеребець на паровку, номер буде в описі, кого буде цікавити. Ми знаходимося місто Підгайці, Тернопільська область.
І кобилу знімай трохи.
Ціна паровки $100.
Можемо привезти машину, як недалеко, дають солярку, привезе.
Також всі кобили підряд не будемо парувати. Всякі старі або що там не мали лошад. Навіть не дзвоніть. Все підряд не буде. Жеребець досить непоганий. Десь такий 170 висоти. Зараз має 2,17 об'єму.
О.
5 років жеребцеві.
О.
Парує кобили добре, не жере. Кобилки, так як по ньому є жеребні дві. Це буде.
Дві пускали, дві жеребні.
Не ведіть го до неї.
І п'ятирічний жеребець. От спарували таку кобилу. Має лошака по рубінові зараз біля себе.
Продається лоша.
Ви її бачили в одному з наших відео.
Мокне в неї десь не писав.
Йо, каштанка!
А тут треба було.
Йо. Така от кобила. Лошак від Рубіна продається, від неї. Прогорнете декілька відео назад. Знайдете, там вона є. Ми знімали. Лошата кобила дає досить гарні. Навіть дуже гарні. У роботі сильна кобила.
О, кріпка кобилка на силу утримала.
Так. Він тепер ще трошки від'ївся, як батор.
Ще пустим раз.
Ще пустимо зараз. Най трохи він попроходить, хоч 10 хвилин най відпочине собі. Хтось нам казав, що він млявий.
О, ні!
Такий.
Всі такі були мляві.
Він у возі навіть дуже.
Досить бистро.
Подивиться, як пару паровочок він зробить, як він буде.
Коли рами шерпав, як рубін. <laughs> О!
Йому вже ось ще кілометри ставити.
Треба, я вже не мог ним дати ради. Я хотів трохи провести, а він зразу на кобилу.
Вже майже вилінився. Поправляється, ми йому меню не міняємо.
Сильно не годуємо.
Потихеньку. Сильно ні, він їсть 4 літри вівса і літру ячменю рано. Так само ввечері. Зараз солома, сіна немає. Лишилася тільки солома. Що, Алику?
Можемо порати кобилу і на сіно поміняти.
Так, можемо спарувати кобилу, беремо оплату сіном. У-у. От такий наш, ну, недалеко від нас до 40-50 кілометрів. Якщо не маєте чим привезти кобилу, то за солярку домовимося. Машину маємо.
Хай його ще раз у неї.
Та підпустіть. Понюхає. А то іспанці будуть далі говорити, що ми його пускаємо, а навіть кобили нема. Такий от жереб.
Але треба там опас.
Ні, там погано. Погана локація, Алан. Локація погана.
Не можна.
Вернися ти.
Один раз ми пустили.
Кобила файно стоїть. Варто такі кобили можна парувати.
Так, хоч яким жеребцем таку кобилу можна парувати. Так, досить, досить чемний жеребець. Та я ним в літі парував, але він в літі в мене був багато худіший. Але також весело вилітав до кобили, не був млявий.
Ого.
Тато зняв от кобилу в Румунії, жеребну по ньому Васильову.
Буде відео скоро.
Буде відео. Але вже, напевно, після цього відео воно буде. От яка на фоні нього ця кобилка.
Цього не звідси його має зняти. Хтось має гу.
Стойку має капітально.
Ні, гу, але. Гу.
Вже починає лінитися кінь.
Так. Ну, він переніс стрес, трохи возився. Трохи ся навозив.
Ми його і більше возити не будемо.
Поміняв пару господарств, переїхав. Купу кілометрів. Тепер вже нормував.
Такий от жеребець. Жеребець Алан.
Ольку спарував кобилу.
Так, оцю сиву, що ми знімали, кажуть, що так, як і жеребна.
Той каже, що так жеребна не парилася більше.
Ще чітко ми не знаємо, яка з них є точно жеребна. Ну, ці дві в Румунії точно жеребні, так там.
Так.
По відео будете бачити. Іншого жеребця ще й ніхто і не пускав.
Отак, тут не знімав. Ні.
От вже пустили другий раз. Алан наш до стайні. Парували таку кобилку. Подивимося, що там буде на дев'ятий день. Там є яким жеребцем попробувати та щути. Ні тиснутися. Тррр. Кобила зараз у нас є на пару днів. Завтра ще пустимо Алана. Кого цікавить, нас можна і залишити кобилу, поки відіб'ється.
Але так як зараз трохи туго з кормами, то надаєте корми, беремо кобилу, паруємо без проблем. Я забув, як звати цю кобилу.
О, кобила, о.
От, така в нас сьогодні паровка. Зремонтували машину, полагодили. Якраз тато приїхав з Румунії та й зразу, зразу до відео.
О.
Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Номер на паровку буде в описі під відео, мій чи татовий. Дзвоніть, питайте. Дурні дзвінки ось такі навіть. Краще не дзвоніть, не портіть настрій. Чого, як, чому. Паруємо за гроші. От всі відповіді.
І за світ.
Тому давайте до зустрічі.